Виконуємо вправу сорок крапка один до параграфа сорок за підручником інформатики дев'ятий клас авторів Казанцева, Стеценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо середовище розробки I D L E. Відкриємо вікно програми File New File. Підключимо модуль для роботи з випадковими числами Random. Створимо двовимірний масив, в якому буде три рядки та чотири стовпці. Створимо його ось таким чином. У нас три рядки, через це ось тут число три, та чотири стовпці, через це ось тут число чотири. Ну і заповнюємо ми його поки що нулями, через це ось тут у нас число нуль. А тепер нам потрібно заповнити даний масив випадковими цілими числами з інтервалу від десяти до дев'яноста включно. Отже, нам потрібно буде два цикли, зовнішній та внутрішній. Кількість ітерацій зовнішнього циклу буде рівна кількості рядків нашого списку мас, а кількість ітерацій внутрішнього вкладеного циклу буде рівна кількості стовпців списку мас, тобто чотири. Зверніть увагу, ось тут обов'язково має бути відступ, він рівний чотирьом пропускам або одному натисненню клавіші Tab. І ось тут у нас виходить ще один відступ. І тепер заповнюємо наш список випадковими числами за допомогою функції randint з модуля random в діапазоні від десяти до дев'яноста включно. Ну і давайте виведемо зразу даний список, причому виведемо його по рядках. В цьому випадку у внутрішньому циклі виводимо елемент, який стоїть на ітому рядку та йотому стовпці, але за замовчуванням функція print перекидає на наступний рядок. Через це скористаємося ще параметром end, за допомогою якого будемо вказувати, що в нас буде в кінці рядка. Ну і буде в нас символ табуляції.
Ну і тепер, щоб всі елементи списку масиву не були в один рядок, нам після того, як ми вивели один рядок, потрібно перейти на наступний рядок. Отже, виходимо з внутрішнього циклу і записуємо просто функцію print для того, щоб перейти на наступний рядок. Давайте збережемо у власній папці з іменем вправа сорок крапка один та виконуємо. Не так функцію random написав. Так, бачимо, двовимірний масив, тобто список у нас є. Кожного разу він інший і діапазон правильний від десяти до дев'яноста. Ну і тепер нам потрібно підрахувати суму всіх парних елементів даного списку і кількість елементів, які закінчуються на п'ять. Повертаємося до нашого ось цього циклу внутрішнього вкладеного. І ось тут будемо перевіряти умову, чи елемент даного списку є парним. Але перед цим нам потрібно створити дві змінні, де ми будемо зберігати суму та кількість. Суму будемо зберігати змінній S, надаємо їй початкове значення нуль. Ну а кількість будемо зберігати в змінній K. Отже, перевіряємо умову. Якщо елемент списку, який знаходиться на ітому рядку та йотому стовпці, буде парним, для того, щоб визначити, чи число парне, скористаємося операцією знаходження остачі від ділення. Він позначається значком процент. Якщо ми поділимо на два, наприклад, вісім ділимо на два, це в нас буде чотири цілих і нуль в остачі. Тобто, якщо в нас остача рівна нуль, значить це число є парним. Отже, перевіряємо таку умову. Ділимо на два. Якщо остача рівна нуль, рівність це два дорівнює, тоді до змінної S додаємо даний елемент. Давайте переконаємося, чи працює. Виведемо дану суму. Виходимо взагалі з циклу. Давайте запишемо деяку підказку. Сума парних елементів.
щоб ми знали, що ми саме виводимо. Так, в нашому випадку вийшло чотириста. Можете порахувати п'ятдесят два, дев'яносто, вісімдесят вісім, десять і так далі. Чи справді в нас є рівне чотириста. Отже, суму парних елементів знайшли. Тепер знайдемо кількість елементів, які закінчуються на п'ять. Також перевіряємо умову всередині вкладеного циклу і перевіряємо, якщо if. І в цьому випадку також скористаємося операцією знаходження остачі від ділення, але тепер ділимо на десять. Наприклад, якщо у нас число шістнадцять. Ділимо на десять, остача буде шість. Значить, цілу частину відкидаємо. Значить, дивимося, чи остача рівна п'ять. Якщо рівно п'ять, значить змінну k, наш лічильник, збільшуємо на одиницю. І також виводимо. Також запишемо деяку підказку. Кількість елементів, які закінчуються на п'ять. Ну і тут зайвий пробіл також заберемо. Дивимося. Справді тільки один. Отже, вправу виконано. Якщо у вас виникло запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!